Мої вітання, шановні глядачі телеканалу «Акцент». До вашої уваги новий випуск інформаційної програми «День». Для вас в студії працюю я, Марина Шумейка, і сьогодні з нашого випуску ви дізнаєтесь про наступне. Чергове проведення приписки громадян України до призовних дільниць у військовому комісаріаті розпочнеться у січні 2016 року. На сайті Шосткинської міськради розпочато інтернет-голосування за перейменування вулиць. Як берегти себе та своїх домашніх улюбленців від сказу. Традиційна виставка декоративно-ужиткового мистецтва та кулінарних виробів відкрилась на базі 19-го профучилища. До Шостки знову з'їхались юні спортсмени. В місті стартували дитячі змагання з плавання. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу, відповідної постанови Кабінету міністрів України, розпорядження голови районної державної адміністрації та міського голови, з січня по березень 2016 року буде проводитись приписка громадян на строкову військову службу. Явці на приписку підлягають всі громадяни, які народилися з 1 січня по 31 грудня 1999 року включно та постійно або тимчасово проживають на території міста Шостка та Шосткинського району. Також до цього переліку відносяться громадяни старших років народження, які не пройшли приписку раніше. Всі громадяни, які отримали особисті повістки, повинні з'явитися до призовних дільниць в точно визначений для них час, маючи при собі документи, що вказані в особистих повістках. Громадяни, які не отримали особистих повісток, зобов'язані прибути за адресою міста Шостка, вулиця Карла Маркса, 61, 11 січня 2016 року, маючи при собі документи, що засвідчують особу. На підставі закону України керівники підприємств, установ, організацій та навчальних закладів повинні забезпечити своєчасну явку в військовий комісаріат усіх осіб, що підлягають приписці. У Шостці розпочався процес перейменування вулиць. За ініціативи Шосткинської міської ради з метою виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки на офіційному сайті міськради розпочато інтернет-голосування за нові назви вулиць. Долучитися до голосування мають можливість усі бажаючі. Містянам пропонують перейменувати вулицю Свердлова на вулицю Ямпільську, вулицю 40 років КПУ на вулицю Ветеранську, вулицю Карла Лібкнехта на вулицю Різдвяну, вулиця 40 років Жовтня на вулицю Покровську. На сайті Шосткинської міської ради із двох варіантів відповідей шостинці повинні обрати «так» чи «ні». Проголосувати можна тільки один раз, вказавши свою електронну адресу. У Шосткинському районі головною ветеринарною службою було зафіксовано два випадки захворюваності домашніх тварин на сказ. Як свідчить офіційна статистика, загалом по області у порівнянні з минулим роком рівень захворюваності на цю смертельну хворобу виріс майже в два рази. Головною причиною такої невтішної статистики ветеринарні лікарі бачать у недбалості самих господарів домашніх тварин. Вони несвоєчасно або взагалі не прищеплюють від сказу свійських котів та собак.
Тож, як вберегти себе та своїх пухнастих улюбленців від такої страшної хвороби, дізнавались наші журналісти. Нагадаємо, сказ – це невиліковна смертельна хвороба, що вражає центральну нервову систему людини. Зараження сказом у людини відбувається через слину хворої тварини при укусі або попаданні її слини на пошкоджені ділянки шкіри. Якщо в місті Шостка ситуація з захворюваністю на таку небезпечну хворобу поки що не викликає занепокоєності, то загалом по області випадки сказу останнім часом почастішали, говорить Надія Романченко, головний ветеринарний лікар.
По сравнению с прошлым годом у нас было всего лишь по области 15 случаев бешенства. На сегодняшний день их уже 35. И в основном большую роль играют здесь домашние животные. Из 35 30 случаев это животные заболели домашние. Из них 11 это крупный рогатый скот, это коровы. Потом 10 собаки, 9 коты и только 5 это лисицы.
За останні 2 місяці в Шосткинському районі ветеринарною службою виявлено два випадки захворюваності на сказ у домашніх собак. Ветеринарні лікарі забили на сполох. Виявляється, домашні тварини не були щеплені від сказу. А саме щеплення є головним запобіжним засобом, наголошує Надія Анатоліївна.
Самое главное – это профилактика. А что такое профилактика? Это профилактические прививки и выполнять все те мероприятия, которые у нас выложены в инструкции по борьбе с бешенством. Первое – это всех своих животных привить. Вот собаки, которые заболели в Шосткинском районе, они были тоже не привиты против бешенства. Просто хозяева пустили это все на самотек и их не привили. Вот. Делать прививки каждый год.
Серед господарів домашніх тварин існує помилкова думка. Якщо пухнастий улюбленець гуляє на вулиці під їхнім пильним оком або взагалі не виходить на вулицю, то він ніяк не може заразитися на сказ. Але небезпека може підстерігати де завгодно, продовжує пані Романченко.
Собаку и кота нужно делать прививки, особенно коты, потому что коты – это животные, которые не сидят на привязи, и они передвигаются, имеют контакт с мышами, имеют контакт с дикими животными, то есть лисами. Лисы заходят в населенные пункты.
Ще одне важливе правило, яке потрібно пам'ятати: ні в якому разі не можна самостійно надавати допомогу тваринам, що вже захворіли, акцентує увагу фахівець.
На это есть ветеринарные специалисты, которые поставят правильный диагноз и окажут помощь. В два случая по Шосткинскому району, это когда люди старались оказать помощь своим больным животным. Животные уже были больны бешенством, у них уже было слюнотечение, паралич челюсти нижней, она уже у них отваливалась.
И они думали, что там косточка во рту, и пытались руками достать эту косточку. В результате 5 контактных они прививаются против бешенства.
Щодо контакту людей з бездомними тваринами, особливо дітей, то в цьому полягає головний ризик підчепити смертельну інфекцію, застерігає Надія Анатоліївна.
Нужно всегда рассказывать своим детям, что нельзя контактировать с бродячими животными, нельзя подбирать на улице, нельзя гладить их, нельзя там кормить, нельзя еще что-то там с ними делать. И это риск заболевания бешенства.
Навіть на вигляд цілком здорова тварина може бути інфікована на сказ по причині того, що інкубаційний період у хвороби триває досить довго, зазначає пані Романченко.
Бешенства. У животных за 10 дней до клиники в слюне появляется вирус бешенства. Поэтому оно может быть адекватное, оно может быть ласковое очень. И вот, когда животное лижет, облизывает вас, микротравмочки эти открытые, туда может попасть вирус бешенства, он по нервным окончаниям будет распространяться в спинной мозг, потом головной мозг, и человека уже спасти невозможно. Поэтому нужно рассказывать, нужно и в школах, и в садиках, и родителям рассказывать, что нельзя контактировать с бродячими животными.
Що потрібно робити в випадку, якщо людину все ж таки покусала хвора на сказ тварина, особливу увагу приділяє головний ветеринарний лікар.
Вы должны сразу сообщить медикам, сразу сообщить ветеринарам, потому что если человеку за 14 дней не уколоть гаммаглобулин, лечебную эту сыворотку, то человека уже спасти будет невозможно. Рану обильно промыть водой с мылом.
Власникам тварин Надія Романченко рекомендує.
Ни в коем случае не убивайте животных, которые находятся на карантине и которые покусали вас, потому что потом нужно мозг отправлять в лабораторию, делать лабораторные исследования.
Вакцинація домашніх тварин від сказу – це ще й запорука спокійного переміщення власника зі своїм улюбленцем у громадському транспорті, як на території України, так і особливо за її межами.
Ведь сейчас нельзя перевозить любое животное, если оно не вакцинировано против бешенства. А у нас есть люди, которые никуда, вот, например, не выезжают, не выезжают, а потом раз, но обстоятельства так слаживаются, и нужно выехать куда-то за границу. Куда-то выехать, например, в Россию, в Белоруссию, еще куда-то. Ни одна страна сейчас в мире не принимает животных, которые не вакцинированы против бешенства.
До речі, щепленню від сказу підлягає також і велика рогата худоба.
Крупный рогатый скот прививается в зоне неблагополучной против бешенства тоже. Все животные прививаются, всем животным делаются прививки. Если зона благополучная, то прививаются только собаки и коты. Но а владельцам крупного рогатого скота нужно просто осматривать своих животных,
Наразі головна ветеринарна служба в нашому місті наводить такі дані. Близько 40% домашніх тварин не мають щеплення від сказу. Планова вакцинація проводиться щороку влітку та є безкоштовною. В випадку, якщо господар тварини з якихось причин пропустив планову вакцинацію, щеплення від сказу можна зробити будь-коли в будь-якій ветлікарні. Коштуватиме така вакцина до 10 гривень. Щорічна традиційна виставка пройшла у вищому професійному училищі номер 19. Свої вироби із дерева, картини із бісеру, макети тортів, ковані троянди та багато іншого було представлено учнями навчального закладу на розсуд журі, викладачів та товаришів. Майбутні кухарі, слюсари, бармени, секретарі, автослюсарі не тільки опановують свою майбутню професію, а й вчаться тому, що стане їм в нагоді у повсякденному житті. Хлопці та дівчата своїми руками створюють вироби декоративно-ужиткового мистецтва, справжні шедеври кулінарії. На виставці, яка вражає своїми експонатами, побувала Наталія Буховська.
Йти в ногу з часом, бути в курсі нових тенденцій та технологій, виготовлені та оформлені кулінарних виробів, коктейлів, посуду, вигадувати нові прилади для роботи, бути конкурентоспроможним в будівництві та ремонтних роботах. Таку мету при підготовці майбутніх фахівців своєї справи ставить перед собою Вище професійне училище 19, розповідає Олександр Гурба, директор закладу.
Якщо є така можливість, ми направляємо наших майстрів-викладачів спеціальних дисциплін на спеціальні, скажімо, тренінги і курси. Звичайно, сьогодні дуже багато дає нам інтернет. Багато ми черпаємо з інтернету. Тому ми стараємося, скажімо, відвідувати в Києві виставки, в тому числі міжнародні, які проводить Експоплаза, виставковий світ.
Кожного року в грудні місяці в училищі проходить виставка досягнень технічної творчості учнів, раціоналізаторських пропозицій, виробів декоративно-ужиткового мистецтва навчального закладу. Виставка вважається результатом роботи технічних гуртків та гуртків художньої творчості. Це результат роботи майстрів закладу та керівників гуртків.
В цьому році виставка вражає за кількістю експонатів і якістю виконання. Для нас дуже важлива, скажімо, технічна творчість наших учнів і наших майстрів, тому що майстерні нашого закладу здійснюють виготовлення замовлень для населення, індивідуальних замовлень, яких, скажімо, нема <clears throat> масового виробництва.
На виставці представлені всі досягнення учнів під час гурткової роботи, їх інновації, нові розробки, таланти, які проявились на позаурочних заняттях під час оволодіння навичками з цієї професії, яку вони обрали, розповідає Ніна Смоляр, заступник директора з навчально-виробничої роботи училища.
І сьогодні в виставці приймають участь всі групи без винятку, представлені всі професії, які є в навчальному закладі. Це і кухар, кондитер, офіціант-бармен, оператор комп'ютерного набору, секретар керівника, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, електрогазозварник, муляр, слюсар з ремонту автомобілів,
На всі руки майстри, так можна сказати про учнів навчального закладу. Роботи з дерева, металу, паперу, макети солоного тіста, карвінг, вироби із макаронів. Всі ці експонати та багато інших були розташовані в фоє училища. Учні та викладачі з гордістю розповідають про свої роботи та раціоналізаторські пропозиції.
У нас есть вироби с дерева, это геометрическая резьба по дереву.
Мы делаем своими руками вот, ну, разного рода, можно сказать, произведения. От вышивок до всяких шитых вот маленьких игрушечек.
Конструкция называется стиль техноарт. Это сварщик. Мы сделали. Для чего сделали? Как бы как визитная карточка нашей группы. Прибор для зарядки аккумуляторов сделан из подручных материалов. С телевизора там этот блок питания, вольтметр, это и коробку сами сделали.
Пристрій для нарізання внутрішньої різьби. Дуже часто є необхідність нарізати різьбу швидко і якісно, щоб не використовувати різноманітні пристосування, які не завжди є під рукою. Це тиски, це спеціальні пристрої, куди закріпляти мітчик. Ми от вирішили зробити такий універсальний пристрій, зробили таку іграшку для дітей, для розвитку моторики.
Виставка в Шосткинському професійному училищі 19 вкотре показала та довела, що саме тут готують висококваліфікованих працівників, конкурентноспроможних на ринку праці.
Останнім часом Шостка живе насиченим спортивним життям. Не встигли закінчитися українські змагання по стрибкам на акробатичній доріжці, як до нашого міста знову завітали гості. І знову на масштабний конкурс, проте цього разу з плавання. Їх організатором виступив дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки «Патріот». Хоча учасники з трьох областей дуже юні, проте усі мають професійну підготовку та неабиякі досягнення. Детальніше про спортивну подію дивіться у сюжеті Євгенії Павлової.
Самый юный пловец и самая восходящая звезда.
Так представляє Олена Тутова, тренер з плавання свого підопічного Захара. Їхня команда у складі восьми чоловік прибула до Шостки з Харківської області на змагання. Вони влаштовані в пам'ять про Ігоря Привалова, колишнього директора дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки «Патріот», керівництвом цієї організації та за підтримки міської влади. Ігор Лакоза, виконуючий обов'язки директора цього клубу, висловив сподівання, що цей захід стане щорічним.
У нас присутствуют представители трех областей – Полтавской, Харьковской и Сумской. Больше 200 участников, и в этих соревнованиях именно тот момент, что у нас 5 возрастных категорий.
Пан Ігор підкреслює, проведення змагань за участю такої кількості вікових категорій може дозволити собі не кожне місто, але в Шостці все ж вдалося організувати захід такого високого рівня.
Чемпионат Украины проходит в одной возрастной категории, в основном все соревнования проходят в одной категории, а мы берем 5, поэтому Когда малыши, что попробовали себя в больших соревнованиях с такими участниками, я думаю, это будет им приятно, все с радостью к нам приезжают. Дистанции у нас практически все, что касается олимпийских, нету только дистанций стайерских, нету 800 метров и нету 1500 метров.
Відкрив змагання Микола Нога. Він привітав усіх учасників із спортивним святом.
Привалов – це людина, яка очолювала «Патріот» і сама по своїй суті патріотом була. Воїн-афганець. І в честь його проводяться сьогодні соревновання. Я бажаю всім вам перемоги, бажаю бути патріотичними і щоб ви завжди перемагали і в житті, і в спорті.
На змаганнях присутні декілька видів плавання. Це криль на грудях, криль на спині, брас, батерфляй та комплексне плавання. Учасники хоч і маленькі, проте усі професіонали, запевняє Ігор Лакоза. Так, наприклад, 10-річна Карина займається плаванням вже 4 роки і має неабиякі досягнення.
У мене два вторых юношеских. По 50 кроль и 50 на спине.
Спортсмени викладались на повну, а після ділились враженнями від запливу з нашою знімальною групою.
Тяжело. У меня рука болела.
Было нормально.
Здесь много соперников, как бы недавно начала, и мне как тяжело еще.
Змагання відбувались протягом 2 днів. Наше місто представляли 55 учасників. Спортсмени кожного дня долали по 7 дистанцій естафетами. По завершенні змагань учасники, що перемагали в запливах, були нагороджені медалями.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Після випуску новин на вас, як завжди, чекають народні та синоптичні прогнози. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради «Шостка Ньюз» та в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими ефірами. З вами була Марина Шумейка. На все добре. 23 грудня вшановується пам'ять мучеників Мини, Єрмогена і Євграфа. Якщо цього дня йде дощ, то в давнину вважали, що і вся весна буде такою ж дощовою. Подальшу погоду визначали ще й за допомогою лісового гостя – зайця. Якщо зайці приходили в сад, то зима обіцяла бути суровою. У Шостці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі йтиме дрібний дощ, вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. Температура повітря вдень 7 градусів з позначкою плюс. Вночі стовпчики термометра показуватимуть 6 градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до 6 метрів на секунду.